Друзі, всім привіт! З вами Олена. Давно я не знімала відео розпаковок з Аврори, і от нарешті сьогодні ми так <laughs> гарненько затоварились, і вирішила я вам показати, що ми купили. Ну, перше, ось це такий наборчик подарунковий, він зараз сто дев'ятнадцять гривень, здається. От, на подаруночок взяла. Далі взяли ось таку розчісочку, здається, дев'яносто гривнів. Точно не пам'ятаю, вона, здається, без акції. Ні, шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять. Ем, значить, ціни точно я вам, ну, <laughs> не скажу, десь приблизно. Те, що запам'ятала. Далі доці моїй потрібен був такий чемоданчик для лялечок. От, тридцять чотири, здається, якщо не помиляюся. Потім за сорок гривень ми взяли таке намисто. Рожеве, дуже гарне. Так, потім взяла я ось ці палички, нам потрібні. Не знаю, як вони правильно називаються. Палички, палички бамбукові, здається. Ну, неважливо. Хто використовує, той знає, для чого вони. Так, далі взяли, моїй доці потрібен був такий, такі квіточки для декору. Не знаю, що вона з ними буде витворяти, але щось хоче з ними творити. Так, взяли ось таку резиночку. Чесно, ціну не пам'ятаю, але така вона гарнюня, дуже гарна. Тримай. Так, взяла собі таку бутилочку. Ось вона тут з такою помпончиком таким, да? Як правильно сказати, ось сюди натискаєте і рідина попадає. Так,
Можно забрать?
можна, бери. Так, потім моїй доці знадобились оці шпажки. Не знаю, що вона буде з ними робити, але дуже потрібно. Здається, дванадцять гривень.
Так вкусняшек.
Так, угу. Потім зараз по акції ось такі грілочки, сорок три гривні, здається, приблизно.
Они китайские, кстати.
От, якщо холодно, да, набрати гарячої водички, можна гріти ніжки, ручки. Взяла одну туалетну бумагу, він зараз по вісім гривнів.
Где?
Взяла одну, бо не було, чесно кажучи, що брати. От. Далі моїй доці знадобились отакі нігтики. Дуже гарні, да, накладні, будемо клеїти.
Накладные.
І взяла таку штучку, хочу спробувати на неї кришити яйця і ковбаску.
Ага. Больно.
Так, по-моєму, дев'ять гривнів чи одинадцять, десь так.
Больно.
Так, жіноча гігієна теж зараз по акції тридцять чимось гривнів, скільки точно не пам'ятаю. Так, взяла ось такі сорок чотири гривні, здається, рум'яна Ловіт. Доць, відкрий, будь ласка.
Хорошо. Я открою.
Так, взяла смаколики для цього красення. Так, відкрив. Ой, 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 давай так.
Это точно.
Румяшки, це рум'яна. Кажуть, що вони дуже гарні і нічим не відрізняються від, покажи, від дорогих, що дуже гарно тушуються. Ось, Лавіт фірма. Тобі потрібно.
Ну да.
Всім все потрібно.
Кот, тебе нельзя.
От, це другий номер чи перший?
Покажи.
Ой, божечко.
Покажи.
Це перший номер, а є ще другий, він такий більш цыплятка, ну цыплятка то цыплятка.
Цыплят покажи. Вот такие цыплята вот у
Ми їх не купували в Аврорі. Так, далі ми в Аврорі купили ось таку штучку.
другом магазине.
Не пам'ятаю ціну. Так, потім ми ще купили оцю машинку, дуже нам вона, чи це автобус, вірніше, вісімдесят чотири гривні.
Эм, это не машинка, это поезда.
Чесно кажучи, я не хотіла його брати. Ну, на, відкривай, дивись. Да, з мультика.
Я это потом открою.
Так, це я взяла по дев'ять гривнів, ну, самі знаєте, на подаруночок. Коли не знаєш, що дарувати, в такі гарні листівочки поклав. Подаруночок інший і все.
Одну можно оставить мне?
Так, таку штучку купила, це шістнадцять гривнів.
А можно мне одну оставить?
Можна для бісеру.
Спасибо, я хочу оставлять это.
Оці по п'ятдесят п'ять гривнів, вони в пакетиках, моя доця їх дістала. Вони одягаються на ручки, на олівчики, ну,